Ну що ж, друзі, знов вибрався на рибалку. Цього разу не сам. Саша, привіт всім передавай.
Привіт, друзі.
Сьогодні в нас по комплектам це Sonic до 12 грам, Twin Power 2500S, 0,6 шнурочок. Тут ексклюзивна теж паличка Tenryu Sony Lunakia, але і до 7, да, він?
До 7 грам.
До 7 грам фастовий строй, чи навіть медіум фастовий.
Так. Катушечка Shimano Ultegra у розмірі 2,5 S.
І шнурочок 0,6. Так. Ну, дощ іде, жеріх б'є, будемо зараз ловити. Так, попробуємо норіджика. Збив коротший поводочок. А ти пробував волкера вже? Ні. Та телефон дзвонить.
Ну, коли говорити, то зараз почну говорити, тут кожна хвилина дорога в темніти починає.
GoPro знімай відео. А, я ж не виключав. Точно. То я так
Цього разу по цієї листок я там такий дорослий виходить.
Диви, яка хуйня пливе. Айсберг є.
Айсберг. Ну, мені Андрюха писав. Айсберг, говорить.
Так, що, пробувати Волкера? Ти вже поставив?
Та о, я. Да, вам веду зараз. Слухай, може, це не всі жерехи виходять.
А що?
Якісь головлі, язі. Може бути. Як думаєш?
Ти рецепера поставив?
Ні, я взагалі зараз хочу кроулера поставити. Щось в мене така чуйка, що, блядь, може бути. Що це там не тільки риба одна стоїть. Є! На кроулера.
Ролера?
Да. Саня Подсака. GoPro знімай відео. Хороша риба. Ой-ой-ой. Достойна риба. І на кроулера, поняв? Ух, блядь. Ой-ой-ой. Дивись там осторожно, бо він з тою різьбою, поняв? На кроулера. Квощі мощі.
Хто би міг подумати?
Може це ясь.
Може.
Або голавель.
Зараз побачимо.
Жеріх. Бери, Сань. Чекай, чекай, зараз, зараз стартане, я його верну. Просто не здається. О, то тут такий десь двунділь.
Да-да.
Зараз він ще б'ється.
Можна ще не втомився.
Бери, бери за голову акуратно. І поглянь. Йомай, то тут всі 2,5, ні?
Ну, двушка железна.
Дивіться, дивіться на що? На квоші моші від Дуо. Вообще на кроулера, який головля ловить. Точно. О, друзі, такий десь 2,5 точно в ньому є. О. 2,5 на квоші моші від Duo. Це кроулер меншенький саме, бо їх там 4 чи 5 розмірів є. Дивіться, який красень. Ми його заберемо. Ну, мене попросили чисто одного жерешка на коптіння. То я візьму. От і зловив я жерешка одненького на кроулера. Ну, цікаво, цікаво. Я ще жереха на кроулера не ловив. Ловив тільки головлів.
Цікаво.
Ну, вчора була двушка, сьогодні десь такі 2,5. Ну, вдома там хай зважать вже.
Саме цікаво, що це ж, ну, не його пора кролера.
Та типа був би якийсь голавель, типа чиясь там він взяв би. Якщо він хоч зверху би кормився. На лящ може взяти, сазанчик, сомік. Зараз стіком будемо пробувати ловити. Я бачу, в підсакові ламає крючки, блін. Починає крутити, викручуватись в різні сторони. І труба. Ну що ж, рибалочка закінчилась. З Сашою ми половили. У мене було одне клювання. Чисто випадково поставив цього квоші-моші від Duo кроулера. І, коротше, жерешок сів такі два. Ну там 2,5 желізно. В принципі. В Саші покльовок не було, чи навіть виходів, да?
Не було.
Не було. Ну що сьогодні слабенько, він гуляв, але не брав. Будемо завершувати рибалочку, вже темна ніч. Обійшли ще два місця, нічого не бере. Все, будемо збиратися додому.